У розшуку був лише годину. Харківська поліція знайшла чинного мера Геннадія Кернеса, якого знову переобрали на цей пост уже на третій термін. Як саме встановили його місце знаходження, не озвучують, прокоментувати обіцяють впродовж дня. Утім, кримінальне провадження, яке у поліції відкрили за фактом зникнення Кернеса з приміткою «безвісти зниклий», закрили вже за годину після відкриття. Нагадаю, два місяці тому міського голову доправили до клініки «Шаріте» на лікування від ускладнень коронавірусу. Після того містяни Кернеса не бачили ніде, навіть немає світлин або відео за його участі. Справу про його зникнення поліція відкрила за заявою керівника однієї з громадських організацій. Міських чиновників це вкрай обурило. Вони переконують, що Кернес в Німеччині і з ним усе гаразд. Додому він повернеться до двадцятого грудня, адже саме в цей день за законом має скласти присягу.